І це міні-фільм. В думках. Надо уже вставать. Ой! Фух, чуть еще раз не впала. Гоп. Гоп. Надо йти на кухню. На кухні. Привет. Привет, мам. Що ти сьогодні хочеш? Буррито. Хорошо. Держи. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста. Я в школу. Пока. Пока. В думках. До школи 3 кілометри, ё-моё. В настоящем. Наконец-то в думках. Наверх. Надо найти свій клас, но сначала схожу на крышу. Мені интересно, що там. Вроде це вход, не помню. Це нова школа, так що я нічого тут не знаю. Ось і крыша. В думках. Ти офігів? Ти офігів вообще цю девочку трогать? Я сейчас як. Спасибо велике. Пожалуйста, мені не важко. Пішли в клас. Пішли, а в якому ти учишся? В 10-му. А що? Я тоже. Так що ми, наверное, однокласниці? Наверно. Пішли в клас. Пішли. Добрий день. Сідайте на свободні місця. Закінчення уроку. Пішли. Пішли. Гоу до мене. Та гоу. Я не я соглашаюсь. Давай до тебе на ночовку. Ой, давай до мене на ночовку. Ну, в принципі, можна. Пішли. Пішли. Добрий день, діти. Привіт, мам. Ми на ночовку до мене. Хорошо.
Пішли. Я щас дам тобі піжамку. Хоп. Та не бійся ти, це просто магія. А, понятно. Ну, і як сьогодні день провела? Та нормально. Короче, давай спать, я устала. Давай. Бах! Без озвучки. Біжим. Так, надо уже вставать. Хоп. <laughs> Божечки, пішли уже. Соня фасоня. Та чо? Я еле встала. А ти мене ще й розбудила рано. Проходьте, девочка. Спасибо, мама. Пішли уже, Соня фасоня. Я не Соня фасоня. Пішли. Не дури мені голову. Заходь давай. Не пугай так. А если буду? Заколдую. А если так? Ты мне нравишься. Ты мне тоже. Давай встречаться. Після цього вони поженились, конечно ж, і у них появилась дитина на Мері. Окей. Всім спасибо за просмотр і всім пока. Не забувайте, що ви були на каналі Мері. Спасибо за просмотр ще раз.